Мої вітання. Протягом наступних 20 хвилин дивіться про те, що трапилося у Стрию за останні кілька днів. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Два ДТП у Стрию відбулося вчора. Велосипедиста, який переїздив по зебрі у районі 612-го кілометра, збила машина. Водій із місця пригоди втік. Його шукають, просять допомоги і у вас. За словами потерпілого, в якого, до речі, струс мозку, машина була без номерів, темно-синього кольору, марки Volkswagen. Друга аварія сталася на перехресті вулиць Львівської та Лесіва. Автомобіль Peugeot Expert виїхав на зустрічну смугу руху і зіштовхнувся із Volkswagen T4. За кермом була 20-річна панянка, уродженка Стрийщини. Внаслідок пригоди водій Peugeot звернувся до лікарні. Там у нього діагностували забій правого стегна. Правоохоронці відкрили за фактом ДТП справу. Наразі відомо, що обоє кермувальників були тверезими. Після решти експертних дій винесуть вердикт. Делегація із Естонії у Стрию була у суботу. До нашого міста приїхав Колєв Наур, представник тамтешньої громадської ініціативи, що має назву Кайтселіта. Ця організація являє собою територіальне оборонне громадське об'єднання, схоже на те, що мали створити в Україні після початку війни на Донбасі. У Прибалтійській державі воно діє майже століття. До Стрия Колєва запросив громадський активіст із Жидачева Роман Баліцький. Місцеві волонтери показують естонському товаришу світлини загиблих стриян на Майдані і Донбасі. Зокрема, розповідають про Андрія Гука, який покинув цей світ лише нещодавно. Прибалта побачене вражає. Далі прямують до малої зали Народного дому, де б мали вести діалог.
Ты должен себя мобилизовать, ты должен дать этому государству больше, чем ты от него можешь получить, потому что в какое-то время ты получишь это обратно. Но не так, что вот, допустим, ну, мне все равно, что там правительство делает, ладно, всегда надо принимать участие в каких-то процессах развития страны, и в этом отношении мы действительно стараемся в этих процессах участвовать.
Це основна теза виступу естонця. Він також розповідає присутнім про громадську ініціативу, у якій є членом.
Себе ототожнюють із таким собі великим колом людей, які мають спільну мету – місію – захищати батьківщину. Колів має право на володіння зброєю. Вони часто з іншими представниками об'єднання збираються на практичні навчання, на стрільбища. Нині ситуація в регіоні цього вимагає. Схематично пояснює, як діють і працюють, як протистоять Росії, про політичне життя в Естонії, оборонні потреби своєї країни і Північно-Атлантичний альянс.
Я думаю, что то, что я показал, это не значит, что кто-то должен точно так делать, потому что я показал так, как у нас есть, и украинский народ, и Украина выберет свой путь. И если какие-то детали есть, те, которые на пользу пойдут украинцам, то, пожалуйста, вы можете этим воспользоваться.
Волонтери і громадські активісти, що прийшли послухати естонця, почерпнули для себе багато цікавого. Завершилася зустріч дружніми рукостисканнями та обміном маленькими презентами.
Щиро вам дякуємо. Большое вам спасибо. Не знаю, как по-эстонски спасибо.
Дякую вам. Tänan.
Таран.
Tänan или aitäh.
Тенан. Тенан.
Здравствуйте, скажи по-українськи дякую.
Тенан. Да.
Дякую.
Благодійний концерт прямо посеред площі Ринок. У суботу влаштував гурт «Долг» із Тернополя. У його складі четверо чоловіків, вони ветерани війни в Афганістані. Спів аматорського ансамблю справив неабияке враження на стриян. Вони зупинялися, слухали твори артистів, знімали їх на свої мобільні пристрої.
Ми честь своєю кров'ю пронесли, від ворога країну зберегли. Її ми захищаєм, в бою не відступаєм, йдем до мети.
Таким чином, артисти у військовій формі збирали кошти для захисників батьківщини на сході України. Частину грошей також передали Стрийському осередку воїнів-інтернаціоналістів, які нещодавно розпочали будувати храм біля меморіалу загиблих афганців зі Стрийщини.
Ми даємо адресну допомогу, тому що дуже зараз багато є замовлень на спальні мішки, тому що вже йде зима. Буквально нещодавно ми відправили також тепер в літній період часу була необхідність в піксельній формі, літній формі, тому що було дуже жарко. І зараз ми маємо саме пряме таке відношення до того, щоб туди передати нашим хлопцям. І це не тільки стосується, можливо, тернополян, тому що а всій нашій Україні, тому що багато наших афганців, воїнів афганців воюють.
Куточок доброти у дитячій лікарні Стрия відкрили, аби змінити уявлення про медичну установу. Як таку, де роблять болісні уколи, неприємні процедури, дають несмачні таблетки та кислі мікстури. Відтепер діток лікуватимуть у місті по-новому. Медики пропонуватимуть переглянути мультики, побавитися забавками, зайнятися творчістю. А до тих пацієнтів, хто категорично відмовлятиметься від курсу лікування, запросять клоунів, аніматорів або ж цікавих вчителів.
Це наш проект нашої громадської організації «Розвиток громади», який називається «Куток добра». Ми відкрили вже у Львові діючих два, відкриваємо третій. Також нещодавно відкрили в місті Новояворівськ. Також плануються такі кутки добра в Тернополі та Івано-Франківську. В інших осередках, де представлена наша організація.
Першим, що зробили, розмалювали маленьку кімнату, яку виділили у лікарні під куток добра. Над творчим процесом креативив іменитий митець Ігор Мельник. Допомагали йому юні живописці з художнього училища, Ігорові кращі студенти. Євроремонту тут нема, але й без нього затишно та тепло, немов у бабусі.
Навіть тут, в тій кімнаті, діти отримують, якщо навіть і не фізичне оздоровлення, то моральне, десь з тими процедурами між собою при спілкуванні отримується такий здоровий задор, такий, знаєте, дитячий запал енергії. Я думаю, від того всі виграють, однозначно.
На відкриття кутка зробили ще одну добру справу. В гості до хворих діток запросили аніматора. Той не тільки розважив малят, а й навчив надувати та формувати з повітряних кульок усіляких чудернацьких героїв.
Лікування – це, звичайно, велика справа, але психоемоційний фактор, дозвілля наших дітей, особливо в лікарні, коли ми проводимо не завжди приємні маніпуляції з дітками, інколи ін'єкції, таблетки не завжди приємні, гіркі. Принаймні вони мають можливість трошки відпочити, помалювати, позайматися на дозвіллі різними такою корисною роботою. Це ми вважаємо, що це є теж одним із можливих моментів в лікувальному процесі наших дітей.
В процесі роботи тут організатори хочуть встановити ще телевізор, можливо, мультимедійний проектор. Стрийському осередку все одразу не під силу, тому просять про співучасть у проекті.
Будемо старатися, щоб був телевізор, щоб була якась аудіоапаратура, де би дітки могли слухати казочки. У нас є дуже багато партнерів по різних містах України, і ми стараємося з кожного потрошки, кожен що до чимось долучиться.
Хто чим може, технікою, канцтоварами, розмальовками, вітається і учительська поміч. Вмієте, знаєте, можете навчити, ліпити чи малювати, англійською розмовляти та будь-що. Записуйтеся до числа волонтерів. Разом змінити місто легше, швидше і веселіше.
Хочу щиро подякувати громадській організації «Розвиток громади» за це добро, яке вони роблять для наших діток, для наших пацієнтів Стрийської міської дитячої лікарні. Молоді хлопці, але звикли робити добро. І це дуже приємно і добре, тому що робити добро, усвідомлення зробленого добра – це є найвища нагорода для людини.
З любов'ю про Любов Камінську. У рік ювілею говорили про жінку почесну голову міськрайонної організації «Союз Українок», заслужену та імениту у всіх сферах життя міста, на вечорі у її честь. Такий провели у центральній бібліотеці міста. За словами завідувача читальні Людмили Яремко, подія була насичена емоціями, інформацією, вдячністю, теплом, любов'ю та вщент заповненим читальним залом. Більше далі.
85 років тому на Жидачівщині у заможній сім'ї народилася ювілярка Любов Валицька, згодом Камінська, яка переїхала до Стрия, тут осіла, працювала головним бухгалтером міського вантажного автопідприємства. Була активна, брала участь в багатьох міських організаціях. На основі пані Любиних здобутків в кожній зі сфер бібліотечні працівники сформували виставку. На почесному місці медаль від президента, знак з нагоди 90-річчя Західноукраїнської республіки.
Я особисто пізнала пані Любу Камінську. Пізнала тоді, коли у нашому місті творився жіночий рух. Відроджували традиції, це всім відомо, але була ще така ділянка роботи, це особливо 91-й, 92-й рік, це відродження осередків на селах. Ну, бо всі знають, що Союз Українок – то відроджена організація. Вона діяла до 39-го року. І от, власне, пані Люба і ще кілька наших пань їздили з самопосвятою по селах. Це дійсно непросто подумати, деколи і негода, деколи, може, і не дуже добре людина себе почуває, але треба було їхати, бо там чекала жіноча громада. Там вже чекали, там вже пані Любу знали, і її слово багато важило.
Любов Камінську порівнюють з Ольгою Бачинською, відомою вишивальницею, етнографом, музейником, діячкою кооперативного і громадського руху. Землячка мала псевдо «Залізний касієр».
Та така наша Стрийщина, вона теж жіночого роду. І так добре, що є такі жінки, так прекрасно, що ми шануємо їх, що ми пишемо про них.
Пані Люба Камінська надихала всіх, хто зустрічався на її шляху, звершувати справи во ім'я України. Пані Зиновія Ханас так написала нариси про жіночий рух Стрийщини, Ольга Савчин про шляхетних панянок.
Така характерна риса для пані Люби, що пані Люба завжди підтримує молодь і завжди нові такі ідеї, нові традиції. Пані Люба не залишається при тих старих своїх традиціях, при тих старих таких ідеях, а вона завжди йде вперед. І це дуже-дуже така важлива риса. Пані Люба завжди всіх і всьому підтримує. І також і мене. Під час підготовки до напису книжки, в процесі роботи і також, як завжди, у фінансовій допомозі. Без пані Люби, як ми казали, з Зенією Халас, ніяк.
Краями, плаями, Спішить весна і сонце запромені лагідні промені, і лине пісня голосна над полями високими, чарівними болотами летить вона так весело, мов ластівка дзвінка.
Місто Стрий вітає учасників міжнародних змагань з греко-римської боротьби. На дев'ятий за ліком у Стрию першість проводиться вп'яте поспіль. Кубок Довбуша приїхало майже 200 учасників з усіх куточків України, а також Словаччини та Придністров'я. Змагалися вони традиційно у місцевій ДЮСШ. Турнір відбувся вихідними. І знову на рівні організатори провели престижний турнір. На відкритті гостей борцівського фестивалю вітали місцеве духовенство, а також творчі колективи міста. Урочистості пройшли у суботу. Протягом 2 днів на татамі змагалося близько двох сотень учасників, серед яких і сильні дівчата. Місцеві вболівальники емоційно підтримували своїх улюбленців, а ті не підвели. Вихованці спортивного клубу «Стрийські ведмеді» у запеклій боротьбі завоювали 8 нагород – 2 бронзові, 4 срібні і 2 найвищого гатунку. Тріумфаторами першості стали Мар'ян Голубовський та Микита Юзик. За медалі учасники турніру боролися у 4 вікових та 15 вагових категоріях. Призерів першості нагородили медалями, кубками і солодощами.
Я всім дякую, хто прийняв участь в 9-му міжнародному турнірі Кубок Довбуша. Наступний турнір ювілейний. Я дякую 10-й турнір. Я дякую всім нашим спонсорам. Це всі, хто небайдужим дитячий спорт, всім, хто не хоче розуміти, що ненька Україна в надійних руках наших дітей. Дякую.
Італія Джинс Груп пропонує роботу. Долучайтеся до когорти кваліфікованих працівників. Не вмієте, але є бажання вчитися, тоді цей матеріал саме для вас. Адже що може бути краще, ніж працювати на європейському підприємстві, мати внормований робочий день та повний соціальний захист.
10 років на світовому ринку впродовж останніх 5 освоюють внутрішні, конкурентні, спроможні. Італія Джинс Груп завжди в тренді останніх тенденцій високої моди. Їх шанують за відмінну якість та вчасне виконання замовлень. Тому довіряють та обирають відомі торгові марки і міжнародні компанії. Замовляють великі партії товару. Працює підприємство і під власною маркою, сезонно демонструє товар на огляд, колекції цікаві та стильні. Над їхнім розробленням трудяться дизайнери та конструктори.
На сучасному швейному, безперечно прогресивному обладнанні від світових фірм.
Наше підприємство оснащене таким сучасним обладнанням, як Juki, Дюркоп, Бразер, White, FAF, що дає нам перевагу робити повний цикл випуску продукції з розкрою, закінчуючи вологотепловою обробкою.
Згодом планують збільшити кількість автоматизованого обладнання.
Ми відчуваємо тісну підтримку від нашого колективу, і це дає нам змогу розвиватися та нарощувати обсяги виробництва.
Якщо шукаєте роботу, тут пропонують її швеям, розкрійникам, механікам. Обирайте вакансію, розкривайте свій потенціал та підіймайтеся по кар'єрних східцях вище. Далі все залежатиме від вас.
Що приваблює працівників на наше підприємство? Це європейські умови праці, конструктивний підхід до організації роботи, можливість кар'єрного зросту на нашому підприємстві, безкоштовний довіз до місця праці, а також допомога у пошуку житла при необхідності.
І наостанок кажуть, джинсів забагато в гардеробі не буває. Хочете нову пару за привабливою ціною? Сідайте в авто і їдьте в сторону Сколе. 649 кілометр на трасі Київ-Чоп в селі Дубина є фірмовий магазин. Працює щодня, крім неділі. Ціна вас здивує, якість теж.
На цьому у мене все. Нагадую, що наші новини ви можете дивитися на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 41993. Гарного вечора, до зустрічі! Завтра значно похолодає, синоптики нам прогнозують дощі. Плюс 4, плюс 6 градусів вночі та вдень відповідно. Вітер дутиме на схід зі швидкістю 5-6 метрів за секунду.